Citroen C п'ять дві тисячі дев'ятого року, от перегорає предохранитель на м, живлення насоса гідросистеми. Падає підвіска вниз і не підноситься. Перегорає цей предохранитель сорок ампер. В дорозі, щоб доїхати додому, поклав предохранитель з ось цього гнізда. Тут вільний він був, і цей запобіжник вільний. Ну він, правда, на шістдесят ампер, але сильно гріється. І таке в мене вже раніше було, що цей запобіжник перегоряв. От. Значить, розібрав насос. Насос, до речі, розбирається, не потрібно знімати навіть з автомобіля, не потрібно тиск скидати з системи, нічого. Тільки зняти бачок гідравліки, от, підкрильник, колесо, злити тут, отут торчить штуцер, ця шланга під'єднується, злити масло з гідросистеми в бутилку і все. Значить, причина яка в нас тут? Е, сюди попадає частково бруд з роками і от знос колектора. От запобіжник перегоряє постійно по тій причині, що тут є коротке замикання, лишня нагрузка. Потрібно все почистити, почистити колектор. Ну, може, комусь потрібно щось зміняти, але бачу тут залишок щоток. Машині, до речі, триста тисяч пробігу, то тут залишок щоток ще, мабуть, на триста саме менше. От, зараз будемо це розбирати і почистимо щоткотримач. Щотки практично як нові. Ну, дуже, дуже мало зношені, а от бруду в насос, в електродвигуні і на самому колекторі досить багато. Ну, він тут дуже в гарному стані, ще він почиститься, от, і буде працювати далі. Ціна питання такого насоса, щоб купити новий у офіційного дилера, сорок дві тисячі гривень, це тисячу доларів станом на сьогодні. В Польщі можна купити регенерований, але там ціна тисячу-півтори тисячі злотих. От якор дуже легко знімається, от тут в цю дирочку вставляємо якусь отвертку і просто відкручуємо. Дуже легко голими руками відкручується. Оп. Все чистеньке, відполіроване, тепер приступаємо до збирання. Зараз будемо запускати.